Хоп-хоп. Фу, бляха. Пиш в голову. Вітаю, вітаю. Що ми їдемо, їдемо, їдемо. Та думаю, десь тут біля Вовчика випадати. Заїдемо в гості до пана Сірого. Так, що в нас тут? Ага, є, є одна бричка, нам підходить. Так, добре. Хоп. Хоп-хоп, передзаряд. Чисто як Джон Вік. На ходу. Хить-хить, хить-хить-хить. Так, хить-хить-хить, поїхали ще от і цей. Так, а що в нас тут якось? Ага, блядь, сучий пес, блядь. Як тобі сраку роздірявили сразу. Це так цікаво. Їде на сраці оце. А-а-а. Да. Так, там стрілянина, стрілянина, стрілянина. Набої, набоїв багато не буває. Набоїв багато не буває. Багато хто любить сюди приїздить до нього в гості. Так, ось у нижню хоп, і все, сразу дві. Оу, ого. Ого. Ти куди, козляра? Пошорудів, гля. Як агриться, так він перший. А як битися? Як битися, то ні. Такий ото пес смердючий. Ну, добре. А ні, все. Не треба його шпехнути. Фу, бляха. Господи, налякав мене. Я вже думав, він, чесно, чесно кажучи, кудись змився. А тут нікуди змитися з цього гаражика. Просто нікуди. Раз, тут два. Так, банок на, нагребли, нашкребли і побігли. Оцю срань можна взяти, вона нормальна лупаша. Хуйть. Бодренько понасипано. Як мінімум двох тут склали. Далеченечко. Хуйть. Та ти що? Я так ще не їздив. Так, я ще не їздив. Гарненько, як по маслу. Так. Маленький хлопік. Син супермена.
Так, нам треба десь сюди через... Через озеро. Іть. Швидкість набираємо. Сучий пес. І ще один сучий пес. Ти глянь, скільки тут цих, бляха, автомобілістів. Всратих. Не перепаркуйся, гля. Давай тебе підсічем десь. Спробуємо, по крайней мірі. Ага, ага. Ага. І мене просікли десь. А де хто? Ага, мала сранота. Де? Так, ну, не бачу смислу тут перестрілці цій. В принципі, ми можемо трошки більш гарнішу позицію зайняти. Ага, ага. Хрена себе. Так. Де ти? Їдеш до мене? Ага. Так, в машинці твоїй габела, да? Там іще хтось воно тусить з тобою. По-братськи. По-братськи або ні. То вже таке. Я вас не бачу. Угу. Щось ви далеченько. О, ну, гля. Сучий пес, глянь. Та єб твою мать, ну господи. Як завжди, блядь. Курва, я ззаді. По тобі стріляю, чуєш? Прикинь. І де ти побігла? Поші. Поші. Пітушини історії. Єбой! Вау! О, нічого собі. Оце я стрибнув непоганенько так. А що тут по автівках? По автівках все поганенько тут. Не треба хоча б якийсь кущик знайти. Воно гарний кущик. Ох ти ж, господі, яка прелість. Хе, малий супермен. Так, ну що, там на горі нічого не вештається. Їдемо, їдемо. Не чекає якась гидота. Суті, ми можемо автівочку десь тут залишити, а самі в кущу тут і посидіти. Угу. Йоп твою мать. Ну як завжди, бля. В саму жопу. За що? Ну, якийсь пес на дупі їде. Так, що у вас? Троє? Троє, один пес отут, я бачив. Так, де той пес воно, блядь? За машиною. Ага, сіло в авто та поїхало.
Ти мене ж не бачиш, не бачиш. Так. Ага, ага. Так, а де третій? Де третій? Другого то я бачу, а третього ні. Ніц не бачу. Третій десь шкіребіниться сто відсотків. Так, та поїхали. Що, що робить? Що робить? А, ну вони, блядь. Треба тобі автівочку поправить, ремонтик зробить. Як ти? Блядь, що відбувається? Ну, таке собі. Так. Ага, ага, гля, гля там. Просто. Ой! Сучий козліна пес. Хе. О. Так. Хе. Блядь. Та ти ще й зі снайперки мене кехнув, ти глянь на нього. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Хе, монеточка. Монеточка. Та ти що, гля? Стрибанці. Стрибанці. Ну і що це? Пиш в голову. Хорош. Хорош попав. Гарний бій. Гарний бій.